Ніна Горик. "Прислухайся". Коли думки візьмуть тебе в облогу і молитов шукатимеш слова, прислухайся тихцем до серця свого, чи Україна в нім іще жива? Ота, що ділиш хліб щоденний з нею, що береже в стежках твої сліди, що є тобі і сонцем, і зорею, що є повітрям, і ковтком води, чи ще не вмерла у тобі, живому, чи з твого серця, сповненого тьми, уже пішла, як та матуся з дому, прогнана звироднілими дітьми? В твоїм живе ще, крапелькою крові переливається у біль, у гнів, в любов, а втім он гасне, знівечена в слові, а втім уже і вид її схолов. Як страшно, пращур сотні літ у свято за неї ставив свічку крадькома, а у скількох серцях її розп'ято, а у скількох України вже нема. Чимало духу з вітром відлетіло, але невже ж перевелись на тлю мільйони тих, що прагли душу й тіло за неї положити без жалю?